У чергу за життям до аптеки неподалік від адміністрації президента вишикувались сотні людей. Серед них онкохворі, віл-позитивні та люди з іншими недугами. Вони щодня потребують препаратів і впевнені, що першого березня, коли почне діяти новий закон, імпорт ліків в Україну фактично зупиниться. Тоді деяким просто не вижити. Закон залишить без ліків і доньку Людмили Магури, Інну, яка вже десять років бореться з раком.
Когда мы лежали, здесь тоже вот вся химиотерапия, антибиотики, все импортного производителя, которые тоже, тоже заменить просто невозможно. Просто если есть какие-то аналоги, конечно, очень много побочных эффектов.
Вже зараз Людмилі доводиться купувати деякі препарати для дитини за кордоном, тому що вони не пройшли реєстрацію в Україні. Про нестачу ліків, спровоковану неграмотними нормативними актами, говорять і організатори акції.
Знаєте, я, наприклад, сама везла з Страсбургу в чемодані важливі ліки для дітей, яких тут немає, вони не зареєстровані, бо дуже важко пройти реєстрацію.
Проте, на думку влади, причин для паніки немає.
Я чітко заявляю, що на фармацевтичному ринку будуть встановлені цивілізовані правила, які мають забезпечити населення усім необхідним асортиментом сучасних лікарських засобів належної якості та за доступною ціною.
Проте аптеки – це не єдине джерело лікарських засобів в Україні.
Препарати, котрі закуповуються коштом державного бюджету в рамках різних програм для лікарень, вони на складах не формуються.
Імпортні ліки, попри ліцензування, вже перевіряються в Україні двічі – під час реєстрації та при підтвердженні європейського сертифікату якості. Ліцензування не лише подовжить процес отримання ліків, ще й буде коштувати імпортерові додаткові тридцять тисяч гривень, тож людям доведеться платити за ліки ще більше або зовсім залишитися без них.
Я знаю свою ситуацию, онкобольные без э, этих лекарств просто не выживут.
Для того, щоб внести всі необхідні зміни до закону, часу вже не вистачить.
Перешкодами на доступ для доступу препаратів на.
Щоб призупинити його дію, учасники «Черги за життям» передали президенту України петицію, яку підписали три тисячі людей.
Меня конкретно папа принимает э, сердечный.
Анна СЕРГЕЄВА, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.